тринадцятого листопада, вулиця Соборна. Бачимо, що біля, знову біля ветеринара автівка. Автівка, до речі, належить колишньому прокурору на прізвище Жуковський. Чи Жук, чи Жуковський, зараз не згадаю. Бачите? Увімкнув аварійку, начебто це щось вирішує. Якщо він зламався, має бути трикутник стояти. Але він, ну, використовує свої зв'язки або досі почуває себе прокурором і діє таким чином.
Да. То шістдесят кидає.
Доброго дня. Жуковський, ти Жуковський є?
Ну.
Там машина вийшла з порушенням там.
І що це, Юра, йди з Богом.
Ну, я зараз, зараз поліцію викличу поліцію.
А?
Зараз поліцію викличу.
Ну ти йди визивай кого хочеш, іди з Богом, щоб тебе тут.
Так, так, так приберіть, ви ж, ви ж колишній прокурор, знаєте закони, знаєте правила дорожнього руху.
Ти бачиш, що вона стоїть на аварійці?
І що?
І нічого, давай гриби з Богом відсюди.
Де, а де трикутник, де трикутник?
Давай гриби звідси, щоб тебе не бачив.
Має бути розміщений трикутник, якщо ви зламали.
Давай не розказуй мені байки. Гриби давай звідси.
Да? Чекаю, чекаємо поліцію зараз.
Да, чекай, ну.
Бачите, ігнорує. Бачите, прокурор Жуковський каже, ти бачив там аварійка, сам сидить просто у лікаря. Або там тварину чекає, або сам підлікуватися, не знаю. Ось. Викликав поліцію, вони повз проїжджали і під'їхали. Я говорю, я ж попереджав його.
Вам нема що, хлопці, робити, чи що? Я бачу, що метал, блядь, не, не може ніяк успокоїтися.
Що ви висловлюєтеся нецензурною лайкою, що ви зробили, що на вашій роботі?
В плані, що я висловлюю.
Та ми формі робимо роботу.
В плані, що я висловлююсь.
Ви припаркува...
Я в отношении вашої...
Ви припаркувались де зараз?
Де? На стоянки, що?
А там, там, там можна паркуватися?
Бачите габаритні? Конечно, можна. Читайте правила дорожнього движения.
А ви читаєте їх?
Нормально. Я читаю, да.
А ви знаєте, що згідно правил дорожнього руху остановка стоянка запрещена там?
Що? Стоянка десять метрів. І я читаю, да.
тридцять метрів, читайте правила дорожнього руху. Йдемте, покажете документи ваші, будь ласка.
Що ви мені покажете?
Йдемте, говорю, документи покажете ваші.
І що? Ну давайте представляйте, будемо розглядати справу.
Бачите, прокурор вийшов. І що? І що?
Ну давайте будемо розглядати.
Уявляєте, це, от, це колишній прокурор.
Давайте, будь ласка, ваше посвідчення водія на ваш транспортний засіб, офіційний документ.
Що за?
Що ви так удивляєтесь?
На основании чего?
На основанні того, що ваш автомобіль припаркований з порушенням правил дорожнього руху.
На основании мій автомобиль, и что? Даже если мій припаркований, то на що?
То ви порушуєте правила дорожнього руху, ви що не розумієте це що?
И что дальше? И что дальше?
А подивіться він на...
Будемо будем проводити розгляд зараз справи і будемо приймати рішення закону.
Так.
Згідно чинного законодавства, за порушення правил дорожнього руху п'ятнадцять дев'ять, пункт правил, да?
Так, яке, яке вирішення? Ну, да.
А що вам смішно?
Ну, да, да, я слухаю.
Ну і за вашого автомобіля не може заїхати автобус.
Як це не може заїхати?
Ну вот так, тому що прописано правило дорожнього руху, що ближче ніж за тридцять метрів до і після зупинки.
Хто? До і після. За зупинку там в правилах дорожнього руху нема ні слова.
Ну а ви дивіться, де припаркований. Ви оцінюєте, де вони припаркували зараз?
Я оцінюю, де я припаркувався.
Добре. Давайте водійське посвідчення, будь ласка, ваше для встановлення вашої особи.
А подивіться його стан алкогольного сп'яніння, щось він якийсь агресивний дуже.
Ви чуєте чи ні?
Ми...
Чого?
Водійське посвідчення.
Не збираюся вам давати.
Не збираюся.
Ого, Нічого собі.
Ви Законні підстави.
Законна, законна підстава того, що ви припаркували свій автомобіль в місці, де заборонено паркувати.
Будь ласка. Да. Да. Не заборонено. Читаємо правила дорожнього руху.
Давайте почитаємо, добре, разом з вами.
Читайте, відкривайте, відкривайте без проблем.
Ви поки приготовте документи, будь ласка.
Мені нема що говорити.
Я говорю, приготовте документи, будь ласка.
До, до і відкривайте
Відкриваю вам щось правила дорожнього руху.
п'ятнадцять крапка дев'ять пункт І. А, ні, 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 не І, там Г, Г, по-моєму, Г.
Майтало, п'ятнадцять крапка свою камеру.
Ведіть себе, будь ласка, чемно, добре? Ми в громадському місці знаходимося.
Відно, я, я в громадському місці, я до вас веду нормально. До нього я, в мене є своє
Де ви? Лайку використовуєте, лайку
Ви це будете
ставлення.
використовуєте.
з'ясовувати не при поліції і не в громадському місці.
Як вас звати?
Старший лейтенант поліції Мандзюк Михайло Іванович. От моє...
Михайло Іванович, добре.
Да.
Тут посвідчення я не потрібно, тому що я розумію, що це у вас посвідчення.
Не потрібно?
А можете перевірити на стан алкогольного сп'яніння перевірити? Що він дуже якийсь агресивний дуже.
Дивіться, воно не проблема перевірити, ну порушень же ж немає, у вас є.
Ну як він лайку використовує, агресивно, каже, я не, я не надам.
Дивіться, дивіться, дайте я договорю.
Ага.
Дайте.
Ага.
Ви скажете, що він себе веде. Нема ж у вас відео, де він керує транспортом?
Так він не відмовляється. Він сказав, що я залишив, я залишив то.
Я ж ви чуєте, що він каже?
Що? Ви, ви його захисник чи що, не розумію?
До і
Де я захисник?
То навіщо ви зараз...
А ви ж знаєте при
Ви, ви...
да.
складанні адміністративного протоколу, які повинні бути підстави?
Дивіться, згідно правил дорожнього руху п'ятнадцять дев'ять, да?
Да, давай. Давай.
Пункт правил є. Ближче тридцять метрів від посадочних майданчиків та зупинки маршрутно-транспортних засобів, а коли їх немає, ближче тридцять метрів від дорожньої знаки, також після обох боків. Обох боків.
Обох боків тридцять за майданчик слово.
Ну, ви що, не розумієте, що ви, ви зараз говорите? Ви коментуєте зараз по своєму власному убіжденню.
Шановні. Я не коментую по власному убежденню.
Дивіться, от прописують правила дорожнього руху чітко, ближче тридцять метрів до і після. Ну,
До і після, не воно на майданчику.
Там також прописано, що на майданчику написано.
До і після. Нема, не написано.
Вам тільки що зачитували.
Хлопці, ну що ви мені розказуєте? Ну, я, я ж теж слухаю внимательно.
Тільки що зачитували.
добре, ви оскаржите мої дії, да, згідно чинного законодавства в суді, якщо ви вважаєте, що я винесу постанову незаконно. Ви маєте на це право.
Ну, не.
Ви маєте право на адвоката, ви розумієте? На перекладача.
Хочете, щоб ви зараз шукали адвоката? Ну ви ж будете шукати щось свого.
Якого адвоката шукати?
Ого.
Ну, при розгляді справи я заявляю, я заявлю вам зараз клопотання по двісті вісімдесят шість, що, ну, яке є?
Ну якого адвоката? Ну є порушення. Добре, заявляйте. Дивіться, є зараз, да, порушення правил дорожнього руху.
Нема порушення правил дорожнього руху.
Хорошо, ви так вважаєте. Я вважаю, що є порушення правил дорожнього руху.
Ну, так давайте зустрінемося в суді, будемо доказувати.
От. Давайте спочатку ми ознайомимося з вами.
Що за знайомі?
Прізвище, ім'я по батькові ваше.
Мене звати Жуковський Дмитро Геннадійович.
Добре. Є у вас посвідчення водія, Дмитро Іванович?
Звичайно, не його, я ж не кажу, що ви Михайло Григорович, я вам не кажу.
То пред'явіть його, будь ласка. Ви відмовляєтесь пред'являти його? Ви відмовляєтеся пред'явити нам водійське посвідчення своє?
Ви що? Ну, ви хочете за скоєне порушення, законні підстави, які законні підстави?
Ви відмовляєтеся його пред'явити зараз? То є була законна підстава, я вам повідомив.
Яку? Назвіть мені.
Добре, ви скаржите, говорю, наші дії, не питання.
Ну, можете ви оскаржити мені. Ну, ну що ви хочете?
Так, Жуковський, да, ви говорили?
Ну, да, Жуковський. Вам же ж Майтало сказав.
Я вам не повідомив.
Ну, як це не повідомив?
Вам повідомили автомобіль, який знаходиться на автобусній зупинці.
Да, да, не давайте звідти.
Так.
Ось така поведінка прокурорів та колишніх прокурорів на власне порушення, розумієте? Замість того, аби ну, бути, бути чемним, показати документи, посвідчення тощо, аби з'ясування. Він сперечається, що бачить, що, ще, ще хмуриться.
А тут нема пацанов, є сотрудники поліції. Пацани.
А де вас хто?
Як ви взагалі розмовляєте?
А як мені з вами
Ви
Я кажу, перевірте його на
розмовляти?
бачите перед вами, що перед вами є
алкоголь.
І що, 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 що мені що, прогнутися під це?
сотрудники поліції? Ви не бачите це? Що ви говорите? Ви, ви адекватна людина
Просто бути людиною просто.
Я да, я адекватно, да.
взагалі?
Я кажу, треба перевірити на алкогольне сп'яніння, тому що він щось не, навіть не розуміє, про що мовиться.
О,
Вам не вийде уникнути відповідальності за вчинення правопорушення.
не ви. Ви так впевнені?
Понімаєте? Так, я впевнений в цьому.
Точно впевнені?
Так, впевнений. Так.
Зовсім впевнені на сто процентів.
На всі сто процентів.
Ну дивіться, щоб потім у нас не було недорозумінь.
Добре. Добре.
Вважайте, можете.
Скажіть ще число, місяць, рік народження.
А у вас же ж є планшет. А що ваше цунамі вже не робить нормально, не може по фамілії знайти?
Вона працює, але потрібно число і місяць, рік ваш. Ми перевірили ваше посвідчення водія.
Не годен, видать, нормально робити. двадцять вісім.
Так, ваше посвідчення водія не знаходиться.
Воно старе.
Ну, ми вас просимо, ви пред'явили його нам от для перевірки. От я п'ятнадцять шістдесят дев'ять. Ви зупинили.
Я знаю.
Давайте за щелчком. Але не сильно.
Ну.
Нулі. Питань до вас немає. Вас немає.
По нулям, по нулям. Отже, колишній прокурор Жуковський скористався правом щодо перенесення розгляду справи на іншу дату, на чотирнадцяте число. До речі, щоб ви також знали, що кожен має право е, клопотати, перенести розгляд справи на іншу дату. Або він не місцевий, або ще щось, ну, з різних підстав. І зараз саме з цим прокурор скористався, е, розгляд справи перенесли. Побачимо, який буде. Напевно, буде його оскаржувати, ну, побачимо, що далі буде.